Друзі, всім вітання! AutoMarket Rivne з вами. Заїхав до нас наявність Mercedes Sprinter, холодильничок вісімнадцятого року в ідеальному просто стані, як технічному, так і косметичному. Все у нас тут без всяких зауважень. Має розеточку. Рама у нас в оригіналі, без сторонніх втручань. Він у нас іде на спарці. Всі шість коліс Continental просто в ідеальному стані. Має суцільну сходинку для входу в будочку. Ось холодильничок працює ідеально. Має перемикач світла. Будочка в нас в досить хорошому стані з довжиною три сімдесят п'ять, шириною два п'ятнадцять і висотою два двадцять п'ять. Тут у нас також без всяких зауважень, цілесеньке, гарнесеньке. У водія є підлокітник. Ось така от мультимедіа, клімат-контроль, кондиціонер на механіці, датчик світла дощу, ось холодильник. По двигуну тут у нас це два і два дизель на сто шістдесят три кінські сили та сто двадцять кіловат. Ось такий от красень з ціною двадцять вісім дев'ятсот. Будемо чекати в нас на стоянці. До зустрічі!